По Європейській точно було не посипано, слизько. Їхала на машині, то було слизько. По дорозі дві аварії побачила. Заторів немає. Ну, затори, як завжди, в таку погоду. Всі по двадцять кілометрів в час рухаються. Більш-менш чемно всі доїхали.
Так розповідає про свій сьогоднішній ранок у Полтаві водійка Ольга. Погоджується з нею шофер маршрутки автовокзал Затуринський переїзд Дублянщина Петро. Говорить, зранку їхати потрібно було дуже обережно.
Слизько. Ну, зараз вже легше. Трошки під, під розкатали машини. Трошки машини посипали, було видно. От, ну, зараз вже не бачу.
Ситуація почала виправлятися лише після обіду, говорять водії. Дороги почали обробляти.
Утром було слизько, а зараз более-менее.
Полтавка Галина Григорівна ледь-ледь йде тротуаром. Говорить, боїться впасти.
Поки що не бачила, щоб посипали дорогу. Слизько дуже. Дуже повільно йду, тому що боюся, щоб не впасти.
На зупинці півгодини чекає на транспорт полтавка Аліна. Проте з негодою довготривале очікування не пов'язує.
На Юровку тут дуже погано транспорт ходить, ну але це завжди так, не від погодних умов, а завжди. То чекаю, стою вже хвилин тридцять.
У парках Полтави розчищали сніг та посипали піском доріжки традиційно працівники декоративних культур.
Ми зранку поприбирали мусор, попідчищали. Все, вийшли другий раз, проїде трактор, будемо зачищати все.
Будете посипати парк? Комунальний транспорт сьогодні курсував без збоїв, проте й без графіку, повідомив директор підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
О п'ятій ранку по виїзді проблем не було, але потім, коли транспорту побільшало в місті, з'явились пробки, тяжкий трафік руху, тому нашої безпеки дорожнього руху був введений режим інтервал. Це коли тролейбуси їздять по інтервалу, не дотримуючись графіків.
Як повідомила тимчасово виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова у своєму телеграм-каналі, у зв'язку з погодними умовами що три години проводять оперативні наради щодо ситуації у громаді.
Ситуація контрольована, але не ідеальна в місті. Працює техніка, працюють бригади. В травмпунктах наших статистика в межах норми. Попередньо по зверненням громадян постраждалих у нас немає. Є звернення, які стосуються ожеледиці на окремих ділянках доріг. Зокрема, знаємо про ситуацію по частині вулиці Європейській, по Кагамлика, туди вже направились окремі додаткові бригади.